І проти такого саміту, проти такого формату виступаю не тільки я. Є інші адекватні люди. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав: слухайте, люди добрі. Ну, якось там погана енергетика в Будапешті. Вже один раз ударили в штангу, підписав, підписавши меморандум з безпековими гарантіями в угорській столиці, то давайте вже не наступати вдруге на ті ж самі граблі. Ну, якось символічно воно там не складається з гарантіями безпеки для України. Чого туди їхати, чого туди пертися? І закономірні, звичайно, перестороги щодо можливого безпекового гарантії, безпекового, як воно називається, безпекового Будапештського меморандуму номер два в нашому ефірі висловила народна депутатка восьмого скликання Оксана Юринець.
Наші партнери сказали, а гуманітарна допомога ми ж виконуємо, а ми не залишаємо, а ми робимо. Тобто навіть по Будапештському меморандуму мене переконували, що з точки зору там guarantees і issues, вони якби по плану цьому ідуть. Ну, вони не могли там гарантувати, що буде робити умовно Росія чи Китай, але станом на зараз за Британія, мене дуже сильно мої колеги, друзі переконують, що якби, ну, частково вони виконують все, що там було прописано тоді.